Ось це відео нашого клієнта набрало 7 мільйонів переглядів в TikTok. Ось це 1,2, а ось десь тут з'явиться 2,8 мільйона. І ще десятки роликів набирали більше 100 тисяч переглядів. В цьому відео я хочу поділитися з вами нашим досвідом, щоб ви могли перейняти його і ваші ролики набирали так само великі перегляди. Ось подивіться на цей ролик, який набрав класні перегляди. Він залетів, тому що одразу з перших секунд був цікавий аудиторії. Ми відійшли від стандартної моделі зав'язка, основна частина та розв'язка. І буквально за перші 10 секунд весь цей сценарій був стиснутий до одного цікавого момента. Тобто, якщо ви будете починати свої ролики з найцікавішого моменту і потім будете його розвивати та показувати, ваші відео будуть набирати більші перегляди. Тобто саме увага і глибина перегляду, вона є вирішальною.